Всім привіт, друзі! Ось і настав час тестування всіх всіх інверторів. Тут є ось осцилограф, під, під'єднаний до нього мережа, тільки єдина мережа, мережа, яка під'єднана саме тільки до осцилографа. Ось так. Під'єднав я клеми від акумулятора до цього інвертора, то таким чином при, при, притиснув їх, тому що в мене таких немає здоровенних клем. І йде це все діло до акумулятора. Зараз беру осцилограф, перевіряємо вихідний си си сигнал. Ось так. Вмикаю я інвертор. Як бачите, зелений світлодіод засвітився. Вмикаю осцилограф. І бачимо п'ятдесят герц модифікована синусоїда. Ось так, він видає. Вимикаю. Вимкнув інвертор, зараз вмикаю телевізора і Т два. Це все діло разом вмикаю через розетку ось цю. Я ось подумав, вімкнув через ват, ватметр ось так. І вмикаю це все діло. Телевізор працює. Споживає сорок п'ять ват. Видно. Вмикаю флешку.
Хм. Що ж, напевно, Паскаль не тут сховався.
І працює.
Попався! І це вже у двадцять друге? Ну що, давай тепер до сорока п'яти? Добре, що ти пропонуєш? Ні, мені й тут добре. Я нікуди не піду і тебе не пущу. Ну, перестань, Паскаль. У вежі не так уже й погано.
Вже п'ятдесят шість ват споживає.
Заплутана історія.
Якщо зараз добавлю звуку,
Кожного дня о сьомій завжди встаю я. І для початку в мене мітла в руках. Я прибираю, мию, перу, працюю.
Споживає п'ятдесят шість ват, ось так.
Півгодини пролине і вільна я птах, а потім я книжки читаю пачками, малюю те нове, що в мріях бачу я, гітара плетиво, годую всячину, та це не те, що я бачу в снах.
Роблю тихіше. Ось так.
Після обіду пазли і дарти квіти. Пап'є-маше, балет, шахи, а потім знову я свої чесатиму, і так щодня тут течія.
Вмикаю осцилограф. п'ятдесят Герц, п'ятдесят Герц так і тримає.
І все себе я питаю, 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 де ж воно, те життя?
Працює.
Воно заспалахне,
Зараз будемо перевіряти другий інвертор.
не позовете
Ось так.
мене. От ви туди, де небо вогня.
Вимикаю. Вимкнув телевізор. Вимикаю інвертор і показую, що воно зараз все потухне. Оп, і потухло. Під'єдную інвертора ось цього. ю кей ес, під'єднав уже його. Вмикаю з осцилографом. Через акумулятор уже. На осцилографі п'ятдесят герц. Модифікована синусоїда. На дисплеї двісті двадцять вольт. Вимикаю, вмикаю навантаження в якості телевізора. Так, стартую. Телевізор запускається.
Вмикаю.
Хм. Що ж, напевно, Паскаль не тут сховався.
Працює.
У вежі не так уже й погано. Гаразд. Тож, мамо, як ти знаєш, завтра в мене особливий день.
Рапунцель, хто це в дзеркалі?
п'ятдесят три вати споживає.
Я бачу молоду, впевнену, дуже гарну пару. Ой, ти теж поруч. <laughs> Я дражнюся, не сприймай це так серйозно.
Добре.
Телевізор працює, інвертор
Матусю, як я вже сказала, завтра в нас...
Рапунцель, матуся трішечки стомилась.
відповідно працює.
Заспівай мені, люба, потім розмови.
О, ну звісно, мамо. Сяйволи своє, силу віддавай, молодою знов зроблюся я нехай. Тіло онови, старости щезай, молодою знов зроблюся я нехай.
Рапунцель!
Матусю, я казала, що завтра важливий день, а ти не відреагувала, то я ще раз натякну.
Зараз будемо перевіряти ось цей інвертор.
Я народилась. Та-дам!
Ось так.
Ні-ні-ні, що ти? Я дуже добре пам'ятаю. Твій день народження був торік.
Ти мій особливі дні народження.
Так, вимикаю.
Вони
Вимкнув. Вимикаю інвертора. І ось телевізор потух. Так. Так, ось інвертор. Вставляю осцилографа, вмикаю. І пішла модифікована синусоїда. п'ятдесят герц. Є, працює. Вимикаю і вмикаю зараз, зараз, зараз його із навантаженням. Так, вмикаю. Пішло споживання. Т два запустився. Телевізор, відповідно, запустився.
Хм. Ще
Телевізор йде. п'ятдесят два вата споживає.
Нарешті самі.
Так, вмикаю. Перевіряю частоту. Чи не змінилась вона. Як бачите, п'ятдесят герц так і є.
У мене в шафі якийсь чоловік.
Працює інвертор. Немає що, що, що сказати.
Тобою може не дам собі ради, мамо.
Все, все нормально.
Скажи моїй сковорідці.
п'ятдесят п'ять ват споживає. Телевізор йде. Все нормально.
М. Ой. Мене. Це так? Я знала, що це не... Це так? Просто жах! Це уб'є її! Я щаслива! Відпустіть його! А тепер я більше не боюсь.
Ну все, тепер зараз будемо перевіряти оцей інвертор, але є одно но. У цього інвертора виходить така система, що він, він, він виходить, видає постійну напругу. І ця постійна напруга, як виявляється, не, не, не дуже хорошо до, до ось таких телевізорів. Я забув, тому що тут йде от, от, отклоняюча петля ось така, це як катушка. Від, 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 відклоняюча, вона тут е, працює як розмагнічення для кінескопу ось цього. І тому вона е, працює тільки при зміні напрузі, а тут виходить повна постійна на, напруга. Він то, звичайно, може його по, потягнути і, і запустити, але кра, краще все-таки такий інвертор приміняти на плазмових телевізорах ось так ви, виходить.
Ну, зараз я покажу його дефект ось так. Вимикаю я телевізора. Так. Показую інвертор, вимикаю цей. І телевізор потух. Все. Так, ну ось, я хочу довести все-таки, що, це, що цей інвертор, такий телевізор тягне і, і він працює. Все нормально, ось тільки ось отклоняюча катушка, яка тут стоїть, її бажано відключати при такому інверторі, якщо таким користуватися, тому що вона працює від, від змінної напруги, а не від постійної. Тому в час піки дуже часто інвертору приходиться, коли він, коли він її запускає ось так, телевізора. Ну і відповідно вже ваттметр сюди не, під, не, не можна під'єднувати, тому що тут виходить повна постійна напруга. Ось так. Вмикаю я інвертора з цього. Як бачите, напруга є. Тепер під'єдную я телевізора. Т два вмикається. Телевізор вмикається. Ну, який плюс цього інвертора, що в нього вже немає ніяких полосок на телевізорі. Ніяких. А чому? Тому що він повністю видає постійну напругу ось так. І ось показую, що ось цей інвертор синенький, він повністю працює і працювати буде.
Щоб жодний собі. Це кінець.
Чуєш запах? Глибоко вдихни його носом. Набери повні легені. Чим тобі пахне? Бо мені тхне немитим тілом. І дуже-дуже давно немитим тілом. Хто зна чому, та мені раптом згадалось дещо коричневе. Тобі ні?
І як бачите, воно все працює.
Багацько волосся. Відрощує. Це в тебе кров на вусах? Білявко, глянь! У цього дядька вуса в крові. Це ж треба скільки кров'яки. Ей, щось ти мені не подобаєшся. Може, краще відвести все?
Так, мені принесли ось цю лампочку, тому що в мене її не було.
Думаю, варто було. Це п'ятизірковий заклад усе-таки. І якщо тобі не затишно тут, то й сиділа б собі у своїй вежі.
Я її не міг включати з вами. Ось можу включити навіть.
Це не ти?
Просто вам доказую, що ось лампа світиться, телевізор працює.
Ні, це порятівельність. Хто як не він? Крена, гукни солдатів. Біжу. За ці гроші куплю собі новий гак. Я теж не багатий.
Будь ласка, зупиніться!
Може, домовимось?
Ей, відпустіть його!
Панове, стійте!
Пустіть мого провідника! Лиходії!
Оце в нього реально плюс, о, він, виходить, в нього взагалі немає тут полосок. Ось так, тому що постійна на, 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 напруга виходить.
Ух, гаразд, я не знаю, де я. І він має повести мене подивитися на ліхтарики, бо я мрію про це все життя. Що ж ви за люди? Невже ніхто з вас ніколи не мріяв? Ми живі.
Воно світиться.
Неймовірно. Я жива!
Ніфіга собі! В неї світиться волосся!
Людвиг! Людвиг!
Якого дідька воно світиться?
Людвиг!
Що?
Воно не тільки світиться.
Чого він сміється з мене?
Так, роблю тихіше телевізора. Ну ви зрозуміли, що працює це все діло. Нормально. Тут а, взяв гай, гайки, щоб притиснути, тому що ці клеми до кінця не доходять, виходять, то я за допомогою гайок притиснув клеми. Ось так.
Я його уб'ю цього козла. Перехопимо його в місті і заберемо корону. Гайда.
Або, може, ви припините, мов ті дикі гуси, ганятися за власним хвостом та подумаєте трохи. Навіщо? Це зайве.
М? Працює. Можна
Коли це?
вимикати, в принципі.
Дивіться сьогодні. Лише Мольфар знає, як розірвати замкнене коло жахливого невезіння та нескінченних бід. Страшне.
Вимикаю. Вимикаю інвертора. Так, щоб вам було ви-, видно. Все. Вимкнулось. Ось і все.
Всі інвертора працюють. Так, тепер показую для тих, хто дуже уважний. І одразу скажу, що щось не так, інвертор якось запускається, дуже дивно запускався. Скажу відразу. Я теж це замітив, звичайно, і знайшов причину. Діло в тому, що тут розетка дуже е, погана і не було контакту. Якщо зараз я його отако притисну, так, тепер я вмикаю ось. І інвертор одразу запускається, запускається Т два і телевізор. Все це працює і все нормально воно запускається. Просто оця розетка, вона дуже погана. Вона тут просто ось, ось гойдається, і через те, що контакту не було, воно через те та, так і, і дергалось. Ось так. А так все нормально. Зараз навіть вимкну ось цей, щоб зробити менше навантаження на розетку, і вмикаю одразу. Все, бачите, зелена. І одразу воно вмикається, усе це діло, і працює. Немає ніяких проблем. Це показую для уважних людей. Ось я вимикаю його. Зараз покажу, що я дійсно вимикаю, телевізор зараз потухне. Щоб не казали, що там під'єдную телевізор кудись не туди. Вимкнув його, все. Потух. Так, лампочку вимкнено, все вимкнено, телевізор вимкнений. Вмикаю. Лампа засвітилась. Телевізор працює. Ось так. Вимикаю. Все.
Це, що в мене за, за, на столі патефон. Ну, люди дають на ремонт, тому навіть ремонтую. І дещо навіть і не знімаючи, тому що, ну, все не, не зніме, самі розумієте. Якщо на столі лежать інвертора в розібраному стані, які краще не, не чіпати ось так, то вже немає де навіть знімати, тому доводиться робити заказ за кадром. Ну тут нічого такого складного. Тут просто треба було дрота припаяти ось так. Та й одного касетника справити. І все. Так, ну все, тепер буду домовлятися із власником про оплату і буду їх відправляти. Ось і все.